Основні програмні тези усіх кандидатів на посаду міського голови Червонограда. Як ми вже говорили, напередодні цих дебатів Комітет виборців України проводив фокус-групи в Червонограді і був визначений учасниками фокус-груп ряд проблемних питань міста. І зараз я буду кожному з кандидатів просто формулювати тезу, яку, яка турбує червоноградців, а вас прошу в одну хвилину вкластися і навести конкретні речі, які ви будете робити в напрямку того, щоб подолати цю проблему, бажано з термінами, протягом яких ви виконаєте цю проблему. Отже, почну, напевно, тепер в зворотньому порядку. Запитання до пана Стебельського. Прошу. Одним з проблем міста Червонограда є погана робота громадського транспорту, відсутність графіку руху, а також обліку пасажирів, зокрема пільговиків. Ваші кроки в цьому напрямку. Хвилина.
Хвилина, так?
Так.
Ну, найперше, для, для тих, хто хоче перевозити людей і має бажання це робити, і має на це фінанси, обов'язково треба робити тендер, тому що їх, напевно, є декілька, і хто як найкраще запропонує умови перевезення і умови їхньої оплати за умови фінансування чи дотацій. Я так думаю, що це найкраще буде проведення тендеру і надання таким перевізникам тоді умов для того, щоб вони могли якнайкраще перевозити людей, щоб люди були цим задоволені.
Дякую. Андрій Володимирович Порицький. Ще одна проблема, яка турбує червоноградців, це є забруднення середовища, особливо водойм. Ваші кроки в цьому напрямку.
Ну, найперше треба почати з того, е, треба дивитися за собою самим, тому що більшість забруднення йде від людського фактору. От, е, саме найперше це встановлення місць відпочинку біля водойм, е, мусорних баків, тому що чистити кожен раз, е, чистити після людей – це також кошти. Ну, треба навчити культурі відпочинку. Ну, а забруднення підприємствами, ну, з тим завжди треба боротися. Тому що, на жаль, у нас закони є, які чітко прописують, скільки, які викиди можуть бути, ну, але ніхто ніколи того не дотримується. Дякую.
Дякую. Мисак Микола Іванович. Питання, напевно, тривіальне, яке турбує багатьох. Корупція в медичних закладах, особливо пов'язана з отриманням інвалідності внаслідок професійного захворювання шахтарів.
Ну, звичайно, це явище, воно є відоме для всіх, і я як панацею десь розв'язання цієї проблеми все-таки вбачаю в тому, що наша медицина повинна бути реформованою і з вжиттям тих е, світових практик, які є, які успішно функціонують і існують в світі. Тобто для мене десь виходом з цієї ситуації, яку ми переживаємо, це є страхова медицина. От, ну, але це потребується, звичайно, рішення на державному рівні.
Дякую. Дякую за лаконічність. Е- Махник Василь Володимирович. Знову питання корупції, тільки тепер в шкільних закладах. Особливо людей хвилює така, така річ, як фонди класу та фонди школи. Чи ви щось зможете з цим зробити? Якщо зможете, то як? В школах.
Ну, що я хочу сказати, значить, про корупцію і вже створюють антикорупційні комітети і так далі. Корупція. Корупція починається з того, що фактично це, на мою думку, я вважаю, що це правильно. Е, точніше, <laughs> я маю на увазі... Одну секундочку. Значить, е, корупція починається з того, що... Е, я перепрошую, я хотів... Корупція починається з того, що е, обмаль робочих місць. Обмаль робочих місць значить так. Е, ми знаємо, закінчила дитина е, училище, закінчила дитина технікум, інститути, робочих місць немає. Щоб е, дитину е, працевлаштувати, от вам ця корупція. Тепер, щодо е, по поводу шахтарів. Ми прекрасно знаємо, що тому лишилося, одному лишилося до пенсії допрацювати рік, тому одному два. Значить, цей приїхав з Москви, йому лишилося теж деякий час пропрацювати. Значить, що корупція. Значить, тепер, що...
Дякую. Ваша хвилина завершена. Наталя Олексіївна. Е, я одразу попереджу, що кандидати не знають, яку проблему перед ним буду ставити я.
Можна я про освіту скажу?
Ні, до вас буде питання про низьку якість води.
Прошу.
Про низьку якість води.
Про низьку якість води. Перший крок, який я запропоную зробити, звичайно, це е, Змінити, починаючи від системи управління, яка існує в галузі, як ми звикли називати підприємство водоканалом, так? Е, змінити менеджмент цієї організації. Раз. Друге. Е, багато європейських програм пропонують під е, програм, програми такого плану, такого кшталту, як програма «Чиста вода». Це залучення іноземних інвестицій. Але я точно знаю, що в нас в місті є люди, які знають, яка кількість труб, яких і за які кошти потрібна для того, щоб замінити протягом року, вклавшись в місцевий бюджет, повністю водопровід нашого міста. І мені дуже б хотілося бачити цих людей в команді. Е, є поняття надлишку бюджету. І я прихильник того, щоб цей надлишок не ділити між окремими якимось сферами, а цілеспрямовано за його рахунок вирішувати першочергові питання.
Дякую.
Наразі це питання води.
Дякую. Руслан Володимирович, як ви будете вирішувати питання відсутності позашкільної освіти та дозвілля для дітей та молоді в місті Червоноград?
Е, Ну, по-перше, е, так, ну, вони просто низько.
Прохання ближче до мікрофонів, бо погано чути.
Ну, позашкільна освіта, як і шкільна освіта, ну, за моїм переконанням, е, повинна бути, перш за все, перш за все платною. Е, ну, ми можемо довго говорити про те, що там, ну, про рівні доходів, таке інше, але освіта повинна виходити з того, що вона платна, так як вона платна в більшості цивілізованих країн. Е, проблема платності не в тому, що е, не в якихось прямих оплатах праці чиїсь, а в тому, щоб е, цінити за те, що заплатив. Е, в більшості, е, оскільки освіта надається безкоштовно, що в там, дитячих садочках, що в шкі-, що у школі чи в е, вищих навчальних закладах, вона, відповідно, і низько оцінюється. Е, ну, а стосовно, стосовно е, дошкільних навчальних закладів, е, дуже, дуже погано, що немає альтернативи державним навчальним закладам, немає повноцінного приватного дитячого садка у Червонограді жодного.
Дякую. Дякую. Дякую, Руслан Володимирович. Андрій Іванович Залівський. Чесно признаюсь, був дуже здивований, але мешканців Червонограда хвилює, хвилює таке питання, як відсутність стратегії розвитку міста. Якщо вона у вас є, то коротко.
Впродовж останніх трьох місяців я був на кількох семінарах, зокрема, один з них проводив міський голова Львова Андрій Садовий, де показував, де показували, як правильно писати візію, місію і е, бачення розвитку міста. Поки що я лише над тим працюю, і в програмі є основні напрямки, як це робити, але спільно з громадою це можна буде вирішити. Дякую.
Дякую. Святослав Мирославович. Ну і, звичайно, питання, про яке, ну, у всіх, у всіх програмах, у всіх кандидатів йдеться, це проблема закриття шахт, нераціонального використання природних ресурсів міста. Що будете з цим робити?
Щодо закриття шахт, звісно, це дуже важлива тема, оскільки якщо взяти наш бюджет, особливо бюджет, загальний фонд, це, по суті, основне джерело наповнення бюджету. Також на тому тримається наша економіка, оскільки шахтарі, отримавши зарплату, вони йдуть купувати товари, послуги і інші сектора економіки, які пов'язані з шахтами, також пов'язані на шахтах. Тому збереження шахт і не, не дати їм можливість закриття – це є, мабуть, дійсно пріоритетне завдання в наш час разом з боротьбою з корупцією. Щоб це, щоб це зробити, ми, звісно, будемо, я особисто і, і заступники, будемо їздити в Київ, будемо збирати мітинги, страйки, будемо робити все можливе, щоб не дати закрити шахти. Без шахт наше місто, по суті, не має жодних перспектив, тому якщо ми цього не зробимо, то який би не був міський голова, хто би не був, у нас немає просто майбутнього. Тому це буде одне з важливих питань. Дякую.
Дякую. Можете залишитись біля мікрофона. Святослав Мирославович, можете залишитись біля мікрофона, оскільки ми переходимо до наступного етапу наших дебатів. Ви маєте право поставити одне запитання будь-кому з ваших опонентів, які присутні на сцені. Будь ласка, коротко і конкретно кому. Запитання.
Ну, я задам питання Миколі Мисику, мабуть, задам питання. Мені можна розвернутися, так чи? От я до вас задам питання, дивіться, якщо я не помиляюсь, звісно, якщо я помиляюсь, ви мене поправте, в дві тисячі десятому році ви були призначені Януковичем на посаду голови районної державної адміністрації. Ось, і скажіть з цього, також ви були першим заступником міського голови Ігоря Чудійовича, ви керували податковою, тобто ви маєте певний досвід управління певними секторами. От скажіть, якщо ви хочете стати головою, що саме ви зробите краще чи покращите від того, що вже було зроблено за попередні роки? Дякую.
Прошу.
Я повинен би дати відповідь ще, що я був призначений головою адміністрації. Я дійсно був у дві тисячі десятому році призначений головою Сокальської районної державної адміністрації за квотою Української народної партії. Пропрацював два роки на посаді голови, трошки більше. Але в зв'язку з тим, що там сталися певні такі обставини, коли пос-, була поставлена вимога написати заяву і вступити в партію регіонів, я категорично відмовився від цієї вимоги і умови і пішов, як я рахую, гідно з цієї посади.
Що я зробив, за перебуваючи на посадах першого заступника і будучи начальником Червоноградської інспекції, і будучи головою Сокальської райдержадміністрації, то я хочу сказати, що я, будучи першим заступником міського голови, міського голови, займався питаннями економіки, займався питаннями в свій час і житлово-комунального господарства. Тобто, коли я працював в дві тисячі другий — дві тисячі п'ятий роки першим заступником, забезпечувалося виконання і перевиконання міського бюджету, забезпечувалося, ми починали тоді і проект промислової переробки твердих побутових відходів, і також тоді починався проект, і,
Завершуйте.
будучи начальником Червоноградської податкової інспекції, мені здається, що було створено абсолютно такі нормальні, комфортні і рівноправні умови для ведення суб'єктами підприємництва своєї діяльності, були партнерські стосунки. Працюючи головою Сокальської райдержадміністрації, я працював на громаду Сокальщини і також реалізовувалися, я зараз за браком часу не можу перелічити, але це і питання ремонту доріг, і це і питання фельдшерсько-акушерських пунктів, це і питання медичних закладів і освітніх закладів.
Дякую. Дякую, Микола Іванович.
Дякую.
Микола Іванович, може зразу питання комусь поставити з опонентів?
Я хотів би, ну вже раз так сталося, що мені задано питання Святославом Грибом, то я на зустріч задаю також питання, що було зроблено вами як депутатом Червоноградської міської ради і як керівником відділу у справах сім'ї та молоді, так ви працювали. Що конкретно зробили ви?
Ваша хвилина.
Дякую за запитання, дуже цікаве запитання. Щодо моєї роботи депутатом, будучи п'ять років, я безперервно вів прийом мешканців, постійно відвідував всі сесії міської ради. Я був відсутній лише на одній сесії міської ради, де я лежав в Львівській обласній лікарні. Довідку я приніс міській раді, залишив. Я зробив близько двохсот виступів, прийняв близько чотири тисячі мешканців. На їхнє прохання зареєстрував близько півтора тисячі депутатських звернень, з яких більше тисячі звернень виконано. Це є сотні ремонти доріг, лавок, освітлення і тому подібне. Щодо роботи... Будь ласка, дослухайте до кінця, було западано, запитано два питання, так? Я можу від-, дати відповідь на два питання, так? Що, щодо роботи на посаді відділу сім'ї і молоді. Було здійснено, оскільки сім'я і молодь, відділ основа заключається в тому, що дев'яносто відсотків роботи це робота з сімейною політикою, це оздоровлення та відпочинок дітей, це є насильство в сім'ї, це є робота з багатодітними сім'ями. В тих секторах, що було зроблено в галузі оздоровлення дітей, Було, було налагоджено прозоре і відкрите надання путівок усім категоріям дітей, які мають на це право. Щодо впровадження роботи з багатодітними сім'ями було здійснено пришвидшення видачі і продовження документів. Продовження посвідчення дітей з багатодітної сім'ї скоротилося до п'ятнадцяти хвилин. Видача посвідчення дітей з багатодітної сім'ї скоротилася до декількох днів. Хоча законодавство передбачає місяць. Тобто, якщо на протязі місяця треба було видавати посвідчення, видавалося за декілька днів. Якщо продовжувати було місяць, ми продовжили за п'ятнадцять хвилин.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Андрій Іванович, ваше запитання.
Дорогі друзі, в зв'язку з тим, що кожен кандидат запропонував таку гарну програму для блага людей, я можу тільки кожному побажати успіху і щоб він виконав свої обіцянки. Дякую.
Дякую, ваше право. Руслан Володимирович, ваше запитання до опонентів.
Дякую. Я хотів би таке запитання в розріз Андрію Івановичу Залівському задати. Ну, дуже цікаво, як буде перекликатися Андрія Івановича програма, ну, його християнські цінності, права людини і а, такі от цивілізаційно-туристичні штуки. Хотів би запитатися, яке ваше ставлення до взагалі ідеї легалізації, наприклад, легких наркотиків і проституції?
Будь ласка, хвилина.
Таке саме, таке саме відношення, як і до алкоголю, те рішення, яке ми прийняли в міській раді, яким одним з ініціаторів, яких я був, про те, щоб обмежити, а відповідно щодо цього, то я відношуся негативно. Дякую.
Дякую. Наталія Олексіївна.
Прошу Андрія Івановича вернутися до мікрофону. Андрій Іванович, в принципі, кожен із кандидатів декларує у своїй програмі залучення інвестицій, залучення додаткових коштів для розвитку міста і для розвитку громади міста. У мене таке запитання. Це один із пунктів вашої програми. Чи є у вас практичний досвід? І якщо так, то озвучте, який по залученню коштів, нехай най, найменших, мінімальних. Якщо ні, то які будуть ваші перші кроки у цьому?
Ваша хвилина знову, Андрій Іванович.
Дякую. Перший досвід це був на початку двохтисячних років спільно з Наталією Володимирівною Орловою, коли реалізовувався проект.
По Плеяда. Крім того, є тут присутня Галина Крук. В дві тисячі шостому році, якщо не помиляюся, був проект по написанню статуту міста. Те, що я планую, планую зробити, насамперед, це створення відділу, де буде мінімум двоє осіб, які будуть обиратися на конкурсі, люди, які володіють іноземною мовою для залучення грантів, проєктів Євросоюзу. Дякую.
Дякую. Василь Володимирович Махмут. Маєте запитання і до кого?
Е, Я хочу сказати так. Кожен із кандидатів писав свою програму. Якщо він буде вибраний мером, я би хотів, щоб ця програма його була виконана.
Дякую. Е, Попрошу е, все-таки учасників в залі продумувати питання і займати місце біля мікрофону, бо ми завершуємо третій тур і все-таки хотілося б почути питання залу. Е,